В Івано-Франківську стартував літературний фестиваль-воркшоп "Прописи". До нього долучилися 10 митців – початківців та літературних критиків. Вони відвідують лекції українських літераторів і матимуть індивідуальні заняття з досвідченими менторами. У підсумку учасники опублікують свої твори і враження від фестивалю у профільному альманасі. Він поширюватиметься серед читачів в електронному та паперовому форматах.
Ми даємо можливість молодим авторам, які тільки починають свій шлях в літературі, які ще не мають виданих книжок, вони можуть таким чином співпрацювати із вже досвідченими колегами і робити цей старт таким більш м'яким. Ми говоримо, що це не тепла ванна, але це старт, який дає можливість про себе заявити саме українській літературі.
Під час фестивалю відбуватимуться зустрічі, презентації книг, майстерки та читання. Також звучатимуть вірші тих, хто раніше брав участь у літературному форумі. Фестиваль "Прописи" покликаний сприяти розвитку сучасної літератури шляхом відкриття нових імен. Серед них Максим Христенко з Харківщини.
Прописи – це перш за все про ком'юніті і про пошук власного голосу серед всього того, що відбувається. Це про комунікацію з іншими. Так, цьогорічні прописи дуже вони унікальні по-своєму, бо вони роблять акцент на взаємодії літератури та театру. Тому це новий досвід, класний досвід. І перш за все це відчуття бути серед своїх, серед тих людей, які тебе розуміють, з якими ти можеш поговорити про ті чи інші речі.
Вхід на заходи фестивалю буде вільним для всіх охочих. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на "Вежі".